Вітаю вас! Мене звати Олександр, і я сьогодні хотів говорити, що за все треба платити, що нічого немає в цьому світі безкоштовного. Но одне щось є безкоштовне, те, що ти, дорогий друг, можеш отримати. Хотів би сказати тобі, дорогий друг, що рано пізно ми всі помремо. І кожен з нас, він буде платити за свої всі гріхи. Кожен гріх, який ти робив на цій землі, тобі придеться за це платити. І питання, чи ти готов заплатити за свій гріх, який ти зробив. Ми живемо на цьому, на цій землі, і ми знаємо, що ми йдемо в магазин або кудись ми йдемо, ми завжди е, за все платимо, що немає нічого безкоштовного, що все, що на цій землі є, воно платне. І від того, що е, ти прийдеш в магазин і скажеш, та не може бути такого, ти все одно змушений будеш платити за те, що в магазині ти взяв. Так само за гріхи, будь-який гріх ти змушений будеш платити. Як ти, дорогий друг, рахуєш, ти хоч раз в своєму житті робив гріх? Ти знаєш, де ти будеш після смерті? І це ключові питання, які ти можеш собі задавати чи не задавати. Ти знаєш, що на цій землі час він швидко йде. Тобі було недавно, ти був молодим, а тепер ти вже, вже дорослий, може маєш дітей, а може ти вже старий. І ось. І ти бачиш, що життя швидко йде. Після двадцяти життя швидше починає проминати, і тут літо, тут осінь, тут зима, тут весна. І так іде. Тут одна година дня, тут вже вечір. І знаєш, читаючи в Біблії про те, що ми живемо на цій землі, і що воно як пара зникає швидко, ти не можеш угнатися за цим. І знаєш, що за будь-який гріх, який ти робив, за будь-який гріх, який ти робив, або поганий, або хороший ти робив вчинок, за це треба платити. Робиш щось добре, ти получаєш за це, робиш щось погане, за це також треба платити. І читаючи в Біблії, давайте ми прочитаємо одне місце в Біблії, читаючи Римлянам третій розділ, двадцять третій вірш, ми читаємо про те, що бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. В Біблії сказано, що всі згрішили. Також ти, дорогий друг, також згрішив. Ти з гріхом живеш, ти народився з гріхом. І знаєш, можна сказати, та цей гріх мене не стосується, я не такий поганий, як хтось, я не такий поганий, як хтось якісь гріхи робить. В Біблії сказано, що ми всі згрішили, і також я згрішив. І ти знаєш, що за це кожен гріх, який я зробив, мені також прийдеться платити. І також тобі прийдеться платити. А чи готов ти платити, як сказано тут? Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Всі згрішили, також і ти згрішив. В Біблії сказано, що плата за гріх – це смерть. За будь-який гріх, який ти зробив, тобі прийдеться платити, і це вічна смерть. Но Бог не хоче, щоб ти Платив, тому що плата дуже висока, це вічна смерть. Бог не хоче, щоб ми попали в пекло і вічно горіли там. Бог хоче нас спасти і дати нам вічне життя. І, дорогий друг, Бог тобі дав вибір. Ти вибираєш бути з Богом або проти Бога бути. Ти вирішуєш, бо тому що Ісус помер за тебе на хресті. Дві тисячі років Ісус, дві тисячі років назад Ісус пішов на хрест, і Він був розп'ятий, Він був опльований, Він страждав на хресті за твої гріхи. Він помер і був розп'ятий. І Він воскрес і живий. І тепер Він дає тобі вибір вибирати, бути з Христом чи вічно бути в пеклі. Вирішиш ти, дорогий друг, ти живеш на цій землі, і Бог тобі дав вибір вірити Господу Ісуса Христа чи не вірити. Ти можеш сказати, та це все неправда, я не вірю в це все. Да, також ти можеш це не вірити. Но Бог дає тобі вибір прийняти його в своє серце. І сьогодні в тебе є така можливість це отримати безкоштовно. Бо в Біблії сказано, бо так полюбив Бог цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя. І ти можеш отримати вічне життя просто даремно. Ти спитаєш, як я можу повірити того, кого не бачив? Ми в цьому житті багато чого не бачили. І в тому, і в тому складається віра, що ти не бачиш, ти страхуєш себе. Ти страхуєш, а вдруг це правда, а вдруг Бог дійсно існує. І це все не містика, а це факт. І Він тебе буде судити і кине тебе в вічний вогонь. Тому що ти просто ти не прийняв Ісуса Христа. Бог тебе за це буде судити. Но ти можеш позбутися суда і вічного пекла, якщо приймеш Ісуса Христа в своє серце. Дорогий друг, в тебе є можливість його сьогодні прийняти. Ти спитаєш, як це зробити? Це дуже просто. Сказати, Господь, я грішник, прости мені всі мої гріхи. Я вірю в тебе, що ти є Бог, який може дати вічне життя. І якщо ти скажеш це, і скажеш в кінці амінь, простої молитви такої помолитви сказати, і ти це зробиш, то ти будеш мати вічне життя. Якщо ти це зробив, напиши нам, або напиши нам, або позвони нам, скажи нам про те, що ти це зробив. Ми будемо раді порадіти те, що ти отримав вічне життя. І знай це, це ти зробив для себе, щоб мати вічне життя. Бог тебе дуже сильно любить. І Він довів свою любов на хресті. Він помер на хресті за тебе, щоб дати тобі вічне життя. Якщо поки ще не пізно, в тебе є така можливість, прийми його. Прийми, поки не пізно. І Бог дасть тобі вічне життя, бо Він тебе любить. І Він довів свою любов на хресті. Ще раз я про це говорю. Якщо ти маєш якісь сумніви або якісь питання, напиши або позвони, і ми зразу з тобою обговоримо це питання. Но не квапся.
Поспіши, поки не пізно. Не тяни, не відкладай це питання на потом. Тому що якщо ти відкладеш, ти ж не знаєш, коли ти помреш. А ти готовий сьогодні постати перед Богом і платити за кожен свій гріх, який ти зробив. Я не готовий був. І тому я прийняв Ісуса Христа в своє серце. Я думав, що життя на цій землі, воно неважливо. Ігри, життя, це все буде все окей. Но коли я зрозумів, що смерть близько, я зрозумів, що ми рано пізно можемо померти. Я зрозумів, що мені потрібен Ісус Христос, і я його прийняв в своє серце. Тепер я знаю чітко, де я буду після смерті. А ти знаєш, де ти будеш після смерті. Якщо ти не знаєш, то це дуже легко дізнатися може. Ми можемо це дізнатися, дізнатися в Біблії. Прочитавши це, в Біблії написано, хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто не вірує в нього, життя не побачить. Але гнів Божий перебуває на нім. Бог тебе любить і хоче дати тобі вічне життя. Прийми його в своє серце. Я ще раз нагадаю, як це зробити? Дуже просто. Сказати: Господь, я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Я вірю в тебе. Дай мені вічне життя. Будь моїм Богом. І в кінці сказати амінь. Якщо ти з щирим серцем помолився цією молитвою, я вітаю тебе, друг. Значить, ти після смерті будеш в раю.